Привіт! У попередньому відео ми вже говорили про основні причини, через які можуть відмовити у видачі карти довгострокового резидента Європейського Союзу. А сьогодні проговоримо про найважливіше, що робити, якщо відмова вже на руках. Ви дізнаєтеся, як правильно подати апеляцію, які варіанти дій і як залишитися в Польщі легально. Перше. Подаємо апеляцію. Не зволікайте, ви маєте право оскаржити відмову. Термін подачі чотирнадцять днів з моменту отримання письмового рішення. Куди подавати? Апеляція надається до головного управління у справах іноземців, але через того самого воєводу, який видав відмову. Як подати? Особисто в уженді або рекомендованим листом поштою. Що написати? Вкажіть, з чим саме ви не погоджуєтесь, та додайте всі можливі документи, довідки чи пояснення, які можуть вплинути на зміну рішення. Що далі після подачі апеляції? Справу ще раз розгляне воєвода, потім передасть її до головного управління у справах іноземців. Можливі результати. Рішення змінено на позитивне, залишено без змін, справа повертається на повторний розгляд до воєводи. Статус перебування під час розгляду апеляції. Якщо апеляція подана вчасно, ви залишаєтеся в Польщі легально, навіть якщо попередня карта вже не чинна. Якщо апеляція не допомогла, не опускайте руки. Є ще варіанти. Можна подати скаргу до Воєводського адміністративного суду. У вас є на це тридцять днів, або подати нову заяву на карту резидента. Цього разу краще підготовлену з правильними документами, аргументами та поясненнями. Рекомендації від мене. Це дуже серйозні справи, і я знаю, як важко самостійно розібратися у всіх деталях. Саме тому я готова допомогти, як особисто, так і разом з нашою командою. Ми підходимо до кожної ситуації уважно та індивідуально. Я пояснюю, з чого почати і що краще обрати саме у вашому випадку. Допоможу з підготовкою всіх документів, запишу на подачу та проконтролюю процес. Разом з нашою командою ми супроводжуємо вас на кожному етапі. Залишайте запит, і ми все обговоримо. Допомагаємо не тільки з картою резидента, а й з іншими документами на легалізацію в Польщі. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і поділитися цим відео. Ваша активність дуже мене мотивує і допомагає створювати ще більш корисного контенту саме для вас. А в наступному відео розберемо найпоширеніші запитання з коментарів. Тож не соромтесь написати, ваша тема цілком може стати основою для наступного випуску. До зустрічі і нехай жодна відмова не стане кінцем вашої історії.